В результаті над роботою, над моєю магістерською роботою, я е, сформував програму е, десктопний application, в який можна запустити і побачити, чи програма розпізнала нас чи ні. Е, Для того, щоб отримати damage файл е, для інсталяції даного е, програмного забезпечення на мій комп'ютер, потрібно запустити команду electron build mac. В результаті після успішної її е, виконання ми отримуємо damage файл в папці dist, який ми в подальшому можемо запустити для інсталяції даного софта на даний е, комп'ютер. Як бачимо, на даний момент відбувається build нашого application. Даний application буде збілджений під операційну систему macOS, спеціально оптимізований під чіпи Apple M один. Як бачимо, в результаті роботи успішно отримали папку dist, в якому ми можемо знайти якраз damage файл, для, який ми можемо запустити для інсталяції нашого програмного забезпечення. Для цього нам потрібно відкрити розташування його на нашому комп'ютері, ввівши команду е, не так. Після чого ми подаємо в папку, де знаходиться даний application, і можемо запустити damage файл. Після чого в нас отримуємо вікно, в якому ми можемо перепустити даний application до нашої е, до Launchpad, де знаходяться всі application, які можна запустити на операційній системі macOS. Але, як бачимо, даний application вже є інстальований, тому ми його е, замінимо. Е, Після чого ми перейшли в Launchpad, і, як бачимо, наш application успішно встановлений, де ми можемо його запустити. В результаті чого ми бачимо, що наш application спрацював і він мене успішно розпізнає.